Друзі, привіт! Це канал Реального науковця, канал, на якому лише реальні поради та реальна інформація. Сьогодні в рамках продовження курсу з опанування можливостей Gemini, 30-й урок, ми будемо продовжувати говорити про те, як розпізнати дані зображення, як з ними працювати. І поговоримо про достатньо наболілу тему – графіки відключення світла. Зараз ви бачите перед собою графік відключення світла на завтра. Ми бачимо різні черги, і далі я що пропоную? Я пропоную програмі, звичайному помічнику Gemini для зображення, на якому показано графіки відключення світла, перетворити ці дані на таблицю. В останньому стовпчику я прошу підрахувати кількість годин без світла для кожної черги. І далі прошу розділити таблицю на дві частини. Це буде частина щасливчики, ті, у кого світло відсутнє менше 12 годин, та ті, кому не пощастило і у них світло буде відсутнє понад 12 годин. Звісно, щоб ви не чекали, адже на нашому каналі лише одразу відображається інформація, я вже демонструю вам результати виконання запиту. Як бачите, вперше, що необхідно було зробити, це побудована зведена таблиця, в якій для кожної черги виділено інтервали відключення і виділено, скільки годин буде відсутнє світло. Ми можемо ці дані копіювати в таблицю або можемо експортувати дані, тобто створити Google таблицю. І після цього у нас відбувається розділення за категоріями. Як бачите, завтра у нас є три категорії щасливчиків, це черга 5.1, 5.2 та 6.2, в яких буде лише 10,5, 11,5 годин без світла. І найбільш нещасна категорія – це черга 4.2, у якій 17 годин не буде світла. Таким чином, за допомогою Gemini 2,5 ми можемо достатньо швидко зчитувати дані з рисунків, перетворювати їх на таблиці і вже безпосередньо далі їх аналізувати. Підписуйтесь на наш канал, залишайтесь з нами і нехай світло завжди буде у вашому